Безпека Європи зараз залежить від швидкості та обсягів постачання зброї та боєприпасів Україні. Про таке заявив очільник української ем зе ес Дмитро Кулеба на Раді міністрів закордонних справ Є С. Про те, що потрібно силам оборони для звільнення тимчасово окупованих територій, поговоримо з головою одного з найбільших фондів України «Повернись живим» Тарасом Чмутом. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, говоритимемо більше про потреби сил оборони, але на початку, будь ласка, ось ваша реакція на слова Кирила Буданова про ось це знакове протистояння. Ось на вашу думку, чи дійсно майбутня битва може стати вирішальною у цій війні, чи все ж таки не треба переоцінювати її значення?
Це залежить від того, якою буде битва, в яких масштабах і наскільки успішною. Але, напевно, начальник ГУРа знає, про що говорить, і варто дослуховуватись до його слів.
тисяча чотириста шістдесят кулеметів отримала двадцять одна бойова бригада. Це одне з останніх придбань фонду «Повернись живим». Зброю вже передали до армії. Поясніть, будь ласка, от чому саме кулемети?
Тому що на сьогодні є величезний запит у військах, як в новостворених бригадах, так і в тих, які активно воюють вже понад рік, в колективному піхотному озброєнню. Це те, що ми... Це, це та зброя, яка працює на полі бою тут і зараз. Це той запит, з яким до нас приходили чи не з усіх бригад і підрозділів. Ми його в значній мірі задовольнили за рахунок тих коштів, які кожного дня нам перераховують десятки тисяч українців. Тобто ми купуємо зброю, армії потрібна зброя, перемоги, перемога вимагає зброї. Повернись живим, забезпечуй армію зброєю.
А цей тип озброєння не передає нам, наприклад, Захід у достатніх обсягах, чи наші запаси вже вичерпуються?
Якби це так було, то ми б, очевидно, не купували те, що не потрібно армії. Але, повірте, в цьому розподілі дуже складно було задовольнити запити частин, які просто величезні. І ми в майбутньому плануємо ще декілька подібних проєктів, тому що просто величезна потреба в колективному піхотному озброєнні, в мінометах, в автоматичних гранатометах, багатозарядних гранатометах, підствольних, важких кулеметах, ротних кулеметах, зенітних установках. Це все зброя поля бою, воно втрачається в результаті обстрілів, в результаті бойових дій. Воно має свій певний ресурс, і це та зброя, яка дозволяє уникати контактних боїв впритул. Відео, з яких ми бачимо там з Бахмута там, чи не щодня.
А якщо не секрет, скільки такої зброї необхідно нашим силам оборони? Наприклад, тих же кулеметів.
Ну, десятки тисяч.
Зброї багато не буває. Чим більше зброї, тим краще. Тут все просто.
Пане Тарасе, я переглянув на сайті фонду проекти, на які триває збір. Це озброєння для тероборони, міномети, кулемети, автоматичні гранатомети, це закупівля спеціальних навчальних центрів для тактичної медицини, це мобільні пункти управління для аеророзвідки та обладнання для сил кібербезпеки. Підкажіть, це і є основні масові потреби для військових наразі?
Не зовсім. Це окремі проекти, які ми реалізовуємо. В цілому у нас там близько п'ятнадцяти різних напрямків від зв'язку, управління ситуаційної обізнаності до забезпечення ремонтними майстернями, модернізації системи протиповітряної оборони, підвищення мобільності армії. Ну і так, зв'язок, не, не зв'язок, а зброя як один з най, найбільш очікуваних від нас напрямків забезпечення армії.
Яке озброєння зараз необхідне українській армії для наступальних операцій?
Тут складніше, тому що наступ вимагає в першу чергу достатньої кількості боєприпасів, підготовки військ, зв'язку управління ситуаційної обізнаності і бронетехніки, інженерних машин для розмінування, прокладання шляхів в мінних полях, аеророзвідки для швидкого виявлення і подавлення. Ну і відповідно далі йде все решта. Від пікапів до аптечок, від евакуаційного транспорту до безпілотників, від комплексів РЕБ до кулеметів і так далі. Війна вимагає величезних ресурсів.
Наша армія наразі насичується ось цим перерахованим вами озброєнням в достатній кількості чи ні?
Немає поняття достатньої кількості. Ми отримуємо величезні об'єми міжнародної технічної допомоги від партнерів. Ми купуємо за власні кошти величезні об'єми всього. Величезні об'єми допомоги передають волонтери з усього світу. Але поняття достатньо в цій війні, в такій війні, яку ми ведемо, не може бути.
І ось тут попрошу теж реакцію. Одна з останніх заяв очільника Північно-Атлантичного альянсу Єнса Столтенберга про те, що дев'яносто вісім відсотків бойових машин, які були обіцяні Україні, вже доставлені. Це тисяча п'ятсот п'ятдесят броньованих машин, це двісті тридцять танків, велика кількість боєприпасів і оснащені, а також натреновані дев'ять механізованих бригад. З іншого боку, ми чуємо заяви українських урядовців, ми чули заяву також очільника ГУРу Кирила Буданова про те, що все ж таки темп цієї поставки хотілося б більшого. От як би ви прокоментували?
Ну, ми, така війна, яку веде Україна, сьогодні вимагає в рази більшої кількості техніки, людей, боєприпасів, всього. Світ цивілізований не може одномоментно це забезпечити, тому що просто немає такої кількості. Ні Європа, ні Канада, США, інші країни не готувалися до настільки величезної війни. І ті об'єми навіть боєприпасів, які нам потрібні, їх немає фізично. І виробити їх теж швидко неможливо, тому що потрібно відновлювати виробничі лінії, виробничі ланцюги, а це все подекуди роки часу. Плюс врахуйте, що та допомога, яку ми отримуємо, вона, ну, ми її не збираємо на складах, вона йде у війська, і війська воюють. Це означає, що війська несуть втрати, зброя втрачається, техніка знищується, воно ламається, потребує технічного обслуговування і ремонту. Щось ми опановуємо в Україні, якусь техніку відправляємо за кордон. Це все такий живий процес, і тут немає якогось розуміння, от нам треба триста танків, і потім у нас все буде добре. За період отримання триста танків ми можемо в боях втратити п'ятдесят танків, наприклад. Тобто це, це живий процес. І якщо ми говоримо про наступ, то ми маємо з одного боку акумулювати достатню кількість людей, техніки, підготувати їх, а потім переходити вже до безпосередньо наступальних дій на тій чи іншій ділянці фронту.
Розкажіть, а що зараз відбувається у російській армії і як росіяни готуються до нашого можливого контрнаступу?
Росія готується до війни вдовгу. Росія мобілізовує населення, перебудовує економіку на воєнні рейки. Росія якісно налагоджує інженерне, інженерну підготовку і забезпечення позицій, але потрошечку боїться того, що ми підемо, а в них все посипеться, як це було на Харківщині, наприклад. І якось, якось, ну, поле бою покаже, давайте так.
А як би ви охарактеризували все ж таки стан зараз російської армії, її моральний стан, психологічний, підготовка, якщо ви слідкуєте за цими процесами і що говорять військові з фронту?
По-різному. Моральний стан і бажає кращого, ну, для нас, коротше, Збройні сили деморалізовані, тому що вони понад рік воюють з Україною і ніяк не виграють. Але при цьому мають достатню кількість техніки, озброєння, виробництва і можливість наносити удари на всю глибину України, чого у нас, на жаль, поки немає. З іншого боку, втрати в них в рази більше, ніж у нас. І незважаючи на те, що вони активно вчаться, адаптуються, переналаштовуються під сучасну війну, поки що стратегічно вони нічого не виграли.
І ще цікаво про якість їхніх мобілізованих. Ми пам'ятаємо, що коли в Росії розпочалась мобілізація, то частину мобілізованих вони просто кидали навіть без підготовки для того, щоб просто живими тілами зупинити нашу атаку. От що зараз з їхньою підготовкою? Вона якось змінилася чи ні?
Підготовка відбувається, накопичення резервів відбувається, забезпечення відбувається. Але, знову ж, Росія теж воює, і Росія теж щодня втрачає людей, техніку, озброєння. І це все треба компенсовувати. Плюс Росія намагається вести наступальні дії, в яких втрати на окремих ділянках можуть бути в двадцять, в тридцять разів вище за наші. Ну, просто вдумайтесь ці цифри. Це, і ми бачимо це відео, ми бачимо ці фото там, десятків тіл російських солдат на полі бою, на позиціях, які вони, до яких вони так і не добігли або не дійшли. Кожного дня в мережі з'являються відео знищеної російської техніки. Це все теж треба компенсовувати. З іншого боку, у них великий оборонно-промисловий комплекс, який опирається на ряд партнерів, як Іран, наприклад, Білорусь, який не зупинявся і може плюс-мінус безпечно, на відміну від нашого, виробляти в три зміни техніку по умовно всій номенклатурі. Від літаків до танків, від гармат до снарядів.
Пане Тарасе, і повертаючись до потреб наших сил оборони, хотів ще уточнити, поправте мене, склалося таке враження, що зараз акцент більший фонд робить на сили територіальної оборони. Чи, можливо, я помиляюсь?
Ні, абсолютно. ТРО займає в нас не більше десяти відсотків, навіть, напевно, менше, ніж десять, десь п'ять-сім відсотків від загального об'єму допомоги роботи. В основному зараз це бригади наступу, новостворені бригади в Збройних силах, які вже на західній техніці, але потребують всього того, чим забезпечує фонд. Прилади нічного бачення, колективне піхотне озброєння, зв'язок, управління, коптери, пікапи, ну і, і, і так далі.
Але є якісь частини підрозділи, на яких ви робите акцент, чи ні? І ви допомагаєте абсолютно всім родам та силам військ?
Ми з радістю готові допомогти всім, усім, якщо на це були б ресурси. Комплектувати тільки тим, чим допомагає фонд, одну новостворену бригаду, коштує близько півтора мільярди гривень. Це ось на прикладі однієї бригади ми сіли, порахували, скільки вартує все те, що нас попросила умовно одна бригада. І це бригада, яка має танки, яка має артилерію, в якій є люди, які пройшли підготовку на, на, в Європі і так далі. Тобто це тільки та номенклатура, якою забезпечує фонд. Це колосальні кошти. Тому ми намагаємося знаходити, по-перше, ніші, де наша допомога найефективніша. По-друге, все ж таки визначати пріоритизацію, по тих частинах, які от зараз або будуть задіяні в, там, в якихось з хвиль наступу, або е, вимагає фронт безпосередньо тут і зараз. Ну і ми координуємо всю цю роботу тісно з командуванням сил логістики, командуванням військ зв'язку, Генеральним штабом Збройних сил для того, щоб посилювати державу там, де це потрібно.
Пане Тарасе, дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, спілкувалися із Тарасом Чмутом, головою фонду «Повернись живим». Говорили про потреби Сил оборони України перед контрнаступом.